Сідаєте зручно, хочете в позу лотоса, як відчуваєте, як, як, як бажаєте. Ручки ставите на колінка долоньками вверх, або можете просто на низ. Ну, как би, головне, щоб ну, типу, не схрещуйте сильно руки, ноги, будьте в максимально такому розслабленому стані. Домовилися? Ви закриваєте оченята зараз. Е, тільки тоді, коли я вам скажу, що е, коли будете готові, відкриваєте очі, тоді ви повертаєтеся до мене. Домовилися? Старайтеся максимально бути тут, довіртеся цьому процесу. Домовилися? От будьте сьогодні учнями, будьте сьогодні такими дітьми, які тільки-тільки досліджують, як карабкатись на якесь дерево. Просто дайте процесам бути. Домовилися? Угу. Супер. Тож, закриваємо оченята, робимо вдих, видих. І зараз протягом п'яти хвилин я вас попрошу сконцентрувати увагу на своїх думках, на тому, де частіше всього западає ваш фокус уваги – в минулому, теперішньому чи майбутньому. Можете уявити перед собою три полички, можете уявити перед собою три коробочки чи три столика. І зліва направо, наприклад, минуле з лівої сторони, теперішнє посередині і майбутнє – це з правої сторони. От п'ять хвилин максимальна концентрація на тому, що генерує ваш мозок. Тому що зажатість в тілі, тривожність, безсоння, відчуття не тут і не зараз. Саме через те, що ми западаємо або в минулому прожитому досвіді, або в майбутньому невизначеному. Тобто ми або там, або там, але ми не тут. Тому я зараз замовкаю, я засікаю п'ять хвилин, і ви працюєте над тим, щоб проаналізувати думки. Але робіть це лайтово, не треба себе не гвалтуючи, не примушуючи себе. От як спостерігач, наче як ви зі сторони дивитеся кіно своїх думок. В цей час не забуваємо дихати.
Довіртеся процесу, старайтеся нічого не контролювати, оченятка не відкривати, бути в моменті. І спостерігайте за тим, що ж генерує ваш мозок. Задача мозку – постійно щось думати. І від вашого рішення буде залежати, чи ви западаєте в ті думки, чи ви просто за ними спостерігаєте. Старайтеся не оцінювати, не ставити оцінку добре, погане. Ви розподіляєте минуле, теперішнє, майбутнє. Думки просто є. Ви за ними спостерігаєте. Коли ви розподіляли, працювали трішки з думками, прям зверніть увагу на те, яка стопка, чи яка поличка, чи яка коробочка є найбільша. Минуле, теперішнє, чи незнайоме, невідоме майбутнє. Саме так можна зробити висновки, куди саме йде весь ваш фокус уваги. І якщо думки про теперішнє найменше, то зрозуміло, чому немає у вас ресурсу, енергії творити сьогодні день, творити своє життя і йти в майбутнє, ту точку Б, можливо, яка вас надихає. Але це не добре, це не погано, це просто є. Тому думками ми вже вирішили, зрозуміли. А зараз старайтеся забрати ресурс, енергію з минулого і скерувати цю всю енергію в себе всередину. Знайдіть свій центр. Кожного з вас цей центр буде свій. В когось це, можливо, буде животик, в когось це, можливо, буде грудна клітина, в когось це буде голова, в когось це буде горло. Кожного з вас буде свій центр. Тож заберіть всю енергію з минулого, з прожитого досвіду і скеруйте до себе всередину, в свій центр. Зараз весь фокус уваги на тіло, на тіло в просторі, на тіло в космосі.
Тому зараз спробуйте усвідомити дистанцію від вашої маківки до стелі. Скільки там сантиметрів, можливо, метрів. А тепер усвідомте площу, яку займають ваші ноги, бедра, попа. Можливо, там на дивані, на підлозі, на стільці. Якщо ви на стільці чи на дивані, усвідомте, скільки сантиметрів до підлоги залишилося. А тепер усвідомте дистанцію від вашого лівого плеча до стіни з лівої сторони. А тепер усвідомте від вашого правого плеча дистанцію до, прав, до стіни з правої сторони. А тепер усвідомте дистанцію в сантиметрах від вашої спини до стіни, яка позаду вас. Тепер усвідомте дистанцію від вашої грудної клітини до стіни, яка попереду вас. Вся ваша увага зараз сконцентрована в тілі. Зараз ви усвідомлюєте своє тіло в просторі, в просторі кімнати, в просторі квартири чи будинку, в просторі космічних розмірів. І тепер усвідомте простір, яке займає ваша голова в кімнаті. Тепер усвідомте, який простір, яку площу займає ваше горло в просторі кімнати.
Усвідомте простір між язиком і піднебінням. Не забуваємо дихати. Усвідомте простір, який займає ваша грудна клітина в просторі кімнати. А тепер огортайте увагою своє серце. І з вдихом фокус на серце, а із видихом прям відчуйте, як серце качає кров по всьому тілу. Спробуйте зараз, постарайтеся зараз відчути пульсацію крові в своєму тілі. Якщо прям сильно постаратися, прям можна відчути, як тіло дещо підшатується під пульсацією крові в тілі. Усвідомте, що ваше серце качає кров безупинно. Прям відчуйте, як ваше серце прагне жити і як ваше серце смиренно дає вам життя. Тепер фокус уваги на животик. Відчуйте і усвідомте простір, який займає ваш животик в просторі кімнати. Тепер огорніть все ваше тіло увагою від маківки до п'ят. Ваше тіло, ваш друг. Відчуйте, як вам буде в цьому тілі. І тепер знайдіть або згадайте про центр, який ми з вами говорили. У кожного може бути свій центр, або серце, або голова, або животик. І старайтеся зараз дві хвилинки тримати фокус тільки на цьому центрі. Вся ваша увага скерована в той центр. Якщо виникають думки, я знаю, ваш мозок дуже розумний, подякуйте йому, окей. Думки просто можуть бути.
Тепер з цього стану, коли вся увага, вся енергія сконцентрована в себе, всередину, згадайте майбутнє, яке ви хочете мати. Згадайте, яке ваше життя, яка ви, який у вас стан. Як це зранку прокидатися з відчуттям любові, вдячності, спокою. Як це зранку відчувати запах улюбленої кави, чи чаю, чи какао. Як це мати тотальну довіру і відчуття внутрішньої віри і опори. Як це мати те, чого хочеться. Як це відчувати вдячність, любов, спокій, відчуття блаженства. Як це відчувати, що проживаєш найкращий варіант свого життя, саме згадуючи своє майбутнє, пропусти через тіло, через досвід, як кіно. Програйте зараз своє майбутнє по кадрах і прям відчуйте, як емоції радості, щастя, можливо, гордості за себе, вдячності собі, спокій, що піднімається в тілі. Якщо прокидається якийсь страх або якась невпевненість, окей, це теж має право бути. Але зараз кожен з вас приймає рішення, на що фокусувати свою увагу, на якому стані фокусувати свою увагу. Як тіло, коли спокійно, коли страх не лякає, коли тривога не сковує. Як тіло проживати досвід?
І з цього нового стану, коли кожна з вас управляє станом, а не стан управляє вами, коли не ситуації вами управляють, а ви управляєте тим, що з вами відбувається. Які рішення ви будете робити, приймати, які дії ви будете виконувати, як ви будете жити, що для вас є в пріоритеті, що для вас є цінним, важливим, не з призми треба, а з тої призми, що я вибираю проживати саме таке життя. Я вибираю відчувати себе саме так. Я вибираю саме так приймати рішення. Які вибори кожна з вас робить? Як кожна з вас буде жити? З ким буде спілкуватися? Як буде спілкуватися? З яким настроєм кожна з вас буде лягати спати і з яким настроєм ви прокинетеся? Кадр за кадром, згадуючи своє майбутнє, ви пропускаєте своє майбутнє через стан, через відчуття, через тіло. І відкрийте зараз своє серце, свій розум новому досвіду. Як було, вже було, ви вже знаєте. А як може бути, ви сьогодні формуєте. В цю секунду, в цю мить.
І зараз із цього стану, нового стану, можливо, для когось буде щось невідоме, можливо, для когось це буде нове. Піднімаєте праву чи ліву ручку і ставите на грудну клітину, але на шкіру. Під футболку можете поставити, під кофтинку. Важливо, щоб ви ручкою відчували своє тіло, свою шкіру. Відчуйте зараз вдячність собі за те, що ви прожили цей досвід, за те, що ви відкрилися новому досвіду, новим відчуттям, новому стану. Ви можете пальчиками відчути зараз своє тіло і подякуйте йому, що завдяки йому ви маєте змогу проживати досвід, який обираєте зараз. Можете під ручкою відчути, як сердечко стукається. Відчуйте зараз це блаженство, коли ви в моменті тут і зараз, ви в тілі, ви в свідомості, і при тому, що як ви себе почуваєте, ви самі це згенерували, самі це створили. І з цього стану відкритого серця кожна зараз з вас обирає, як прожити сьогоднішній день, як засинати сьогодні, як завтра прокидатися, і що нового чи що по-новому робити вже сьогодні. Ви з цієї техніки медитації відкриєте очі вже в новий день, в новий стан, в нову вас. Спробуйте зараз подумати про те, як ви вже не хочете діяти, як ви вже не хочете себе відчувати, як ви вже не хочете, щоб було, і як ви хочете, щоб було, і як ви хочете себе відчувати, і як ви хочете проживати свій день, своє життя. Ви вибираєте. У вас є право вибору.
Думайте про одну дію, чи дві, чи три кроки, можливо. Що ви будете робити по зовсім новому, по-інакшому. Можливо, ви раніше емоціонували, а зараз ви приймаєте рішення діяти серцем і бути врівноваженішою, або порахувати до трьох, перш ніж щось сказати. Або, можливо, ви любили гойдалки емоційні, любили там, щоб було шум, гам в житті. А зараз ви обираєте інакший шлях, там, де ви управляєте своїм станом і тим, як ви себе почуваєте, як ви проживаєте своє життя. Постарайтеся сформулювати два-три кроки прямо в практичні дії, щоб це мозком не сприймалося якоюсь химерою, якоюсь фантазією. І пообіцяйте собі, що з завтрашнього дня ви спробуєте по-новому це робити. Ви спробуєте ці кроки реалізувати в життя. Можливо, не одразу все вдасться, і це нормально, це окей. Головне пробувати. Якщо будете пробувати, це обов'язково вдасться. Неможливо, щоб не вдалося. Кожна з вас, яка зараз тут, ви вже приречені на успіх, вже приречені на те, щоб ви дійшли до тої точки, до якої кожна з вас прагне. Інакше не може бути. Бо ваше навіть рішення бути сьогодні тут, це вже було скероване духом, а не головою, не логікою, а серцем. Трошки можете подихати. Коли будете готові, поступово, не поспішаючи, відкриваєте оченята, повертаєтесь до мене.